Нашій студії представники громадської організації «Укрпростір». Я радо вітаю поряд зі мною Наталя Селюкова, добрий вечір, і Микола Колодяжний, добрий вечір.
Добрий. Добрий.
І я знаю, що ви прийшли розказати про цікавий сайт, він називається «Мій перший президент». І цей сайт створений для тих, хто голосує, голосуватиме ось сімнадцятого січня, буде вперше в житті голосувати. Вам слово. Отже, ви довіряєте молоді і вважаєте, що вона цікавиться політикою і хоче брати участь у виборах.
М, е, Молодь має зрозуміти, що вона хоче брати участь у виборах і що вона ними цікавиться.
Чи це я так? Угу.
Е, насправді, сказати, що вся молодь зараз готова просто у е, вихідний день сімнадцятого січня, замість того, щоб там розважатися після Нового року чи відпочивати, побігти на виборчі дільниці, ну це буде, мабуть, трохи перебільшенням. Але з іншого боку, ми е, сподіваємося, що нам вдасться достукатися до тієї молоді, яка, так мовити, коливається, яка ще думає про те, на, на що проміняти ось цей день. І ми хочемо якраз е, ці терези перехилити на користь того, щоб взяти, щоб молодь взяла участь у виборах. І спеціально для цього ми вирішили, як то кажуть, якщо Магомет не йде до гори, то гора йде до Магомету, скористатися тим джерелом інформації, який зараз, яке зараз серед молоді найбільш популярне, це є інтернет.
Угу. Угу. Угу.
Ми знаємо, що молодь зараз практично живе в інтернеті і...
Особливо під час карантину, так взагалі не вилазила, ну зараз почали вчитися трошки менше.
Так, <laughs> так. Це точно, але в принципі і е, в інший час е, так само. І ми вирішили зробити сайт і назвати його «Мій перший президент». І його цікавість, так, ми можемо, можемо, е, можемо навіть його трошки показати.
У нас навіть є ноутбук, да, вже не будемо наш рояль в кущах ховати, да.
Зараз е, ми про нього е, розкажемо.
Угу.
Е, сайт «Мій перший президент» має навіть такий цікавий підзаголовок «Спробуй це вперше». Такий е, двозначний контекст у цього підзаголовка, але насправді е, сталося так, що останні вибори президента були у дві тисячі четвертому році, наприклад, студентська молодь якраз повністю оновилася за цей час.
Угу. Угу.
І всі студенти, які цього року будуть голосувати на виборах президента, будуть робити це вперше.
Вперше. Ага. І ви їх таким спокусливим чином затягуєте з чимось познайомитись.
І да, да.
З чим саме? З чим знайомий цей сайт?
Що саме е, на сайті багато інформації, яка е, досить нейтральна з політичного боку.
Ага.
Тобто там немає жодної агітації ні за, жод, за жодного президента.
Угу.
Тобто це кандидатів.
Кандидата в президенти, ага.
Це правова база, тобто які права має молодь, виборці, які права має громадські організації, які права мають ЗМІ під час виборів. Там інформація щодо тих кандидатів, які висунули свою, себе до претендентів.
Претендентів, які висунули, да, кандидатуру свою. Ага.
Там і їхні програми, і біографічні дані. Також
Ви сказали про громадські організації, їхні права. Що мається на увазі?
Тобто, ну, це на сьогодні досить актуальна тема, вона навіть широко обговорюється на рівні Ради Європи, і нещодавно, наприкінці жовтня, був форум за майбутнє демократії, що організовувала в Києві Рада Європи, і навіть окрема секція була приділена цьому питанню.
Угу. Угу.
Тобто, чи мають право громадські організації брати участь, як саме вони можуть впливати або не впливати на вибори і на якийсь вибір населення.
Угу. Угу.
І на сьогодні навіть в тому ж інтернеті дуже широко обговорюється це питання. Тобто громадські організації – це громадські організації, політичні партії – це політичні партії.
Угу. Угу.
Вони не мають жодним чином пересікатися якось.
Угу. Це дві великі різниці. Хоча у нас, на жаль, дуже часто експлуатується тема якраз громадських організацій для політичних маніпуляцій, <laughs> скажімо так.
Так, так. Ну так, однак це і законодавчо неправильно, і це на етичному рівні також не є нормальним.
Угу. Отже, цей сайт, я ще хотіла уточнити, він всеукраїнський чи це для запорізьких виборців, які це вперше будуть робити?
Він має і частину інформації, яка актуальна на загальнонаціональному рівні, бо законодавство у нас, наприклад, що стосується виборів президента, воно однакове по всій Україні. Але є там і розділ, який стосується безпосередньо запорізької специфіки. Це і адреси виборчих округів та виборчих дільниць, це контактні дані органів влади, які відповідальні за проведення виборів, починаючи від органів ведення державного реєстру і закінчуючи там відділами у місцевих адміністраціях, які за це відповідають і так далі.
Угу. Проведення. До речі, ну якщо можна якраз щось показати, чи ми зараз не про те?
Е, так.
А...
Ми будемо показувати розділ. Ось, наприклад, розділ ми бачимо якраз з переліком контактів. Є, до речі, такий цікавий розділ, як календар виборця. На основі Google календаря ми зробили календар виборця. Кожен бажаючий може підписатися і кожен день отримувати повідомлення, що відповідно до законодавства в цей день у процесі виборів президента має відбуватися.
Угу.
Є у нас також два розділи запитань та відповідей про вибори президента. Один має юридичний характер, так би мовити, а інший розділ має загальноінформаційний характер. Це інформація, наприклад, про кандидатів, про їхні програми і так далі.
Ну, організаційні. А, ага.
Є форум, на якому молодь може обговорювати і ділитися своїми враженнями про перебіг виборчого процесу.
До речі, хтось заходить на форум?
Так, там вже зараз почали активно дискутувати на тему різних кандидатів, я не буду їх озвучувати, але думки дуже цікаві звучать. До речі, ми ще запросили завдяки нашим інформаційним партнерам газеті «Портмоне» до участі в проєкті відомих людей Запоріжжя.
Угу.
Вони давали свої враження від своїх перших виборів, свої спогади, а також давали свої побажання для молодих виборців.
Ага.
І, чесно кажучи, відповіді ну просто шикарні. Ми їх почитали. Це справжні такі агітаційні плакати, які закликають молодь для того, щоб взяти участь, і там досить авторитетні люди Запоріжжя про це говорять.
Ну, власне, агітація тільки одна.
І так, так, звичайно.
Візьми участь, скористайся своїм правом, не віддавай свого права.
Ні, звичайно, йдеться, йдеться про те, щоб молодь взяла участь у виборах.
Угу.
І ну, ми розуміємо, що інформація і сайт сам по собі має бути не тільки інформативним, але і цікавим. І ми зробили ще невеличкий розділ, який називається «Онлайн-гра «Дистанція до президента». А вон «Дистанція до президента», ну, в хорошому сенсі, має, мається на увазі дійди, дійди, піднімися, так, а, до президента.
Дистанція? Ага. <laughs> Ага, піднімися по всіх сходинках. Ага. Кар'єрних.
І е, ця гра побудована за принципами усім відомої гри «Мій перший мільйон». Е, різниця тільки в тому, що запитання гри стосуються, ось ми бачимо, наприклад, першу сторінку е, гри, е, е, запитання стосуються виборів е, президента, а замість грошей людина піднімається щаблями ієрархії, так би мовити, починаючи від простого виборця і доходячи до президента.
Ага. Ага. Угу.
Ну, ми, є, звичайно, традиційні там підказки, це дзвінок другу, це е, варіанти п'ятдесят на п'ятдесят, це е, думка аудиторії, допомога залу.
Другові, ага. Допомога залу, ага.
Е, так, ну і ми бачимо, що е, кожен із учасників, е, так би мовити, буде заохочуватися тим, що він буде здобувати все нове і нове місце ось в цих, в кар'єрному зростанні.
В кар'єрний таких... Ну, а той, хто дійде до президента, ви зможете про це дізнатися і що йому?
Звичайно. На сайті буде публікуватися рейтинг гравців, які досягли найбільших рівнів. Ну і там наприкінці.
І всі президенти, які стали під час гри.
Так.
Ага.
І наприкінці там переможця чекає невеличкий такий сюрприз, такий спеціальний ролик. Інаугурація, так скажемо.
Ага, ну, врешті, для того, щоб стати президентом, для того, щоб дати відповіді, що треба знати? Треба знати законодавство, треба бути політично активним чи громадсько активним. Що для цього треба?
Ні, ні, це насамперед, е, вся гра базується на знанні е, законодавства.
Ага. Це, мабуть, найскладніше, бо наше законодавство як хащі.
Ну, це так, однак це, на мою думку, це єдиний спосіб на сьогодні якось е, привабити громаду, е, молодих людей і дізнатися про свої права, і якось це ще й використати.
Ага.
І, до речі, вся ця інформація, всі запитання, відповіді на них є на самому сайті, бо там є, там є вся, вся
От я тільки хотіла запитати, чи можна залізти, якщо...
Там все це є.
інформація. Тобто, якщо ти щось не знайшов, будь ласка, тут же на сайті ти можеш е, знайти ті відомості, які потрібні для того, щоб перемогти у грі.
Ага, ага. Повертаюся на сайт. Ви сказали, що там є два варіанти консультації, чи то відповіді на питання, юридичні, правові і, ну, більш організаційні, чи там, що стосується, хто дає ці відповіді, звідки джерело інформації, скажімо так.
Ну, на е, ті питання, які стосуються юриспруденції, звичайно, будуть відповідати юристи. На сьогодні ми залучаємо і запрошуємо інших до співпраці студентів юридичних факультетів.
Угу.
Що стосується інших питань, це насамперед Порівняння програм кандидатів. Тобто подається одне запитання для всіх, і потім з кожним із представників кандидатів вирішується те чи інше питання.
Угу. Як він відповідає на це питання?
Так.
Ага.
І потім будуть видаватися на сайті, розташовуватися порівняльні таблиці, тобто одне запитання, відповіді, щоб молодь та інші люди, які будуть обирати президента, мали можливість порівняти і обрати саме те, що йому потрібно.
Як тут уникнути звинувачень? Ну, от ми про це сказали, що жодних, жодного політичного навантаження. Як тут уникнути, наприклад, от ці відповіді на питання, вони беруться з передвиборчих програм чи з виступів, звідки вони беруться, щоб можна було сказати, що це офіційна позиція, це ніхто нічого там не придумав.
Так. Ми е, беремо два джерела. По-перше, це е, е, програми передвиборні. А по-друге, це відповіді офіційних штабів чи представництв кандидатів, так би мовити, на загальнонаціональному або на місцевому рівні.